Жили собі дід та баба. Жили вони в любові та злагоді, та от біда, не було у них діток.
Це тобі, діду, пиріжок, а це мені. Це тобі пиріжок, а це мені.
Ти чого, голубонько?
Сумно мені.
От такої. То що ж робити?
Поїдь, діду, в ліс, вирубай деревинку. Я положу деревинку в колисочку та й буду її колихати. Буде мені хоч забава.
То вже зроблю, як ти хочеш. Приніс. На, забавляйся.
Ой, мій синочок малесенький, мій хлопчик білесенький. Люлі, люлі, телесику, наварила кулешику, буду тебе годувати із ручками, і з ніжками. Ой, що це? Мамо, їсти хочу. Хлопчик. Діду, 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 та прокинься.
Га, що, де горить?
Та не горить, подивись, Бог нам синочка послав.
Назвали хлопчика Івасиком, Івасиком Телесиком. Як підріс Івасик, зробив йому дід золотого човника срібне весельце. І почав Івасик рибку ловити, батьків годувати.
Гляди, синку, як хто чужий буде кликати тебе, не підпливай до берега. Бо тут ходить зміївна, ще з'їсть тебе. Ловись, рибка, велика й маленька.
Ой, за гаєм, гаєм, гаєм зелененьким. О, фу, гидота. Там орала дівчинонька воликом чорненьким. Ай, щоб вас! О, хлопчик, мабуть, смачний. Ех, як же його дістати?
Івасику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти й пити, і хороше походити. Ближче, ближче, човнику, до бережка. Це моя матінка прийшла, снідати принесла.
Ну, тепер я тебе спіймаю.
Ловись, рибка велика й маленька.
Івасику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти й пити, і хороше походити.
Ой, то не моєї матінки голос. Пливи, пливи, човнику, далі. Пливи, пливи, човнику, далі.
Івасику, телесику, ну підожди ж, шибеник.
Побігла Зміївна до коваля.
А ну, ковалю, скуй мені такий тоненький голосок, як у Івасикової матері.
Коваль злякався і скував.
Тьфу!
Івасику, телесику, приплинь, приплинь до бережка, дам тобі їсти й пити. Швидше, швидше, човнику, до бережка, то моя матінка прийшла, вечеряти принесла. Мамо, де ви?
А ось де я.
Ой, таточку, матінка, рятуйте!
Ой, лишенько, пропав наш Івасик.
Не плач, голубонько, я тобі нову деревинку принесу, ще кращу.
З'їм я тебе. Зміючко Оленко, посади Івасика в піч, хай спечеться, а я побіжу солі позичу. Та дивись, ледащо, щоб не втік.
Сідай на лопату. А я не вмію. Та вже сідай. Так? Та ні бо, сідай зовсім. Може, так? Та не так. Сідай увесь. Так? Не так. То покажи, бо я ж не знаю як. Держи. Ось так. Ось так. Ай! Ой, держи його!
Ой, держи його, держи його. А, підсади.
Ай! От тобі, а от тобі, от тобі!
Ой, ну, почекай, все одно я тебе з'їм. Посторіжи його.
Швидко побігла Зміївна до коваля.
Зроби мені залізні зуби та швидше.
І коваль скував їй залізні зуби.
А, боїшся? З'їм я тебе.
Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята та однесіть до батечка.
Ніколи нам, хай тебе задні візьмуть.
Гуси, гуси, гусенята, візьміть мене на крилята. Ніколи нам. Гуся, гуся, гусенятко, візьми мене на крилятко та однеси до матінки.
Сідай та швидше. Ну, Шибеник! Ой! Рятуйте, люди добрі, ой! Ой!
Це тобі, діду, пиріжок, а це мені. А мені? Наче хтось гукає.
Та тобі почулося.
Це тобі, діду, пиріжок, а це мені. А мені, наче Івасик. Мій синочку, живий. Та живий, живий. От якби не гусеня, то я б і не був живий.
Нагодували гусеня, напоїли, під крильця насипали пшона. Так воно й полетіло.